Ніч проти 6 березня була тривожною на Хмельниччині. Ворожими безпілотниками атакували громади нашого краю. На жаль, не обійшлося без пошкоджень. Однак, на щастя, інформація про постраждалих не надходила. У Міненергетики повідомили про займання однієї із підстанцій, внаслідок чого 14 тисяч мешканців залишилося без світла. Загалом про безпекову ситуацію розповів голова Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін.
Шість ворожих БПЛА знищили сьогодні вночі сили протиповітряної оборони в межах Хмельницької області. Внаслідок атаки був пошкоджений об'єкт інфраструктури. Було знеструмлено понад 14 тисяч споживачів. Станом на 8 ранку без напруги залишалося 2400 абонентів. Наші енергетики працюють над тим, щоб відновити повністю електропостачання. Також зазначу, що маємо пошкодження даху та стелі приватного будинку, але, на щастя, загиблих та травмованих немає. Я дякую нашим Збройним силам України за професійну роботу.